Друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі. І в мене очередна непонятка, диво. Якщо це диво, можливо, це нормально. Значить, це в мене пеларгонії королівські. Вони ціле літо в мене були в теплиці, це я їх понащіплювала, і вони в мене там росли, але, мабуть, було занадто жарко для них, вони не цвили. Маленькі, а можливо, зараз прийшла пора цвісти, не знаю, бо я їх тільки почала вирощувати. Занесла я їх до хати на підвіконня, і вони почали в мене пускати на цвіт. Значить, в мене є ось такий сорт. Є такий сорт. Є ось ця гарно цвіте в мене. Дуже багато квітів пустила. Є отака чорна, ну вона вже перецвітає. Це 4 сорта, ще п'ятий, не знаю, може, можливо, це буде ще цвісти. Ну, п'ятий сорт, бо я 5 саджанців приобрела. Ну і зараз вам покажу. Дивіться, саджанець. Бачите, саджанець пустив. От. І тидин! Ви можете пояснити, як це? Вони переопиляються чи що? Ну, вона не така, як ось ця квітка. Ні, така сама. Дивіться. А як таке можливо? Я ж не нащіплювала його. Цікаво, правда? У мене ці були калачки. Така зональна пеларгонія, на неї так кажуть. Ну, всі разом в цих Так як і тут, всі разом, і не було нічого подібного. Всі, кожний цвів сорт своїм кольором і переопилення не було. Королівська пеларгонія. Це в мене ось два кущі. Це я вторік купила була, ну ось і тут, і ця, да. Великі, бачите? Я купила їх теж черенками, вони в мене трохи цвіли, я їх потім навесні почеренкувала в ці горщички, ці маленькі. І вони в мене в теплиці були, ну, доки оце вже дуже засуха почалася, я їх забрала, бо туди забрала до хати, бо на літо в мене всі вазони на дворі. І забрала до хати, бо ті вазони, що на дворі, занесла в теплицю, треба було місце освободити. І тут воно в мене почало вже цвисти. Ну, як воно так вийшло? Вони ж не цвіли в мене. Ніяка не цвіла, мабуть, було жарко, я не знаю, бо я кажу, я перший раз вирощую пеларгонії королівські, вчуся їх вирощувати. І з таким стикаюся перший раз. Будь ласка, не ігноруйте, поясніть мені, хто там знає, хто вирощує ці пеларгонії. Бо я писала за полуницю ремонтантну, що з нею робити, там вона пустила вуса і на вусах був цвіт. Чи стояло лишати, чи ні. Пару коментарів було, і то по такій полуниці, що одноразово цвіте, а за ремонтантну ніхто не написав. Будь ласка, напишіть, що воно таке. Чи це в мене вже новий сорт буде двохколірний. Ну, один черенок. Ну, як вийшло так, що вийшло два кольори? Чекаю на ваші коментарі.